Красотулі, розумнулі, привітулі. Давно я не записувала нічого на цьому аккаунті, але для цього була причина. Я відверто вигоріла боротися з ватною Росією і направила усі свої сили і енергію в творчість. Ну ж бо я не тільки журналістка, а й письменниця. Цілий рік я працювала над романом, який має назву «Вавилон. У новому майбутньому я фотографуватиму метеликів». Це роман про те, як українець, росіянин і американка переносяться у Харків тридцять третього року, щоб врятувати людину, здатну зупинити сучасну війну. Від ворогуючих місіонерів залежить життя митців розстріляного відродження, їхні власні життя і доля всього світу. Хороша новина, цей роман уже є в електронній версії, навіть швидше, ніж у друкованій версії. І всі, у кого є електронні читалки чи, можливо, телефони, смартфони, уже можуть прочитати цю книгу. Ось вона в моїй електронній бібліотеці. Тільки для моїх любих красотуль-розумнуль підписників діє спеціальна пропозиція на ціну. Акція триває тільки до першого вересня. Щоб замовити електронну книгу, вам просто потрібно оплатити її на гривневий чи євровий рахунок. І в призначенні платежу вказати свою електронну адресу, куди й надійде електронна версія книги в форматі ЕПАБ. Акційна вартість роману у гривнях сто п'ятдесят. Акційна вартість роману у євро три євро п'ятдесят євроцентів. Чекаю на ваші замовлення і ваші відгуки. Гарного дня! Обіймаю!